Надання згоди комунальному некомерційному підприємству «Вузлова багатопрофільна лікарня станції Шепетівка» Шепетівської міської ради на списання майна. Мова йде про рентген-апарати. І друге питання про внесення змін в пункт 2 програми по наданню фінансової підтримки комунальним підприємствам Шепетівської міської ради на період запровадження воєнного стану.
Збільшується сума поточний ремонт частини магістрального водопроводу міста на ділянці по вулиці Валі Котика, поточний ремонт водопроводу по вулиці Генерала Шухевича, місто Шепетівка, придбання двох спецавтомобілів для аварійних бригад водоканалу, відшкодування різниці в тарифах, там сума правильно 7 мільйонів. І поточний ремонт магістрального водопроводу по вулиці Некрасова.
Органи місцевого самоврядування практично усі дотрималися тієї угоди, підписаної за участю президента щодо непідняття тарифів і відповідних зобов'язань з боку держави, то якраз це зобов'язання з боку держави, воно в кінці року виконане не було. Якщо держава не виділить, однозначно нам буде необхідно розглядати питання або про підняття тарифів, або про відшкодування з міського бюджету. В першу чергу відшкодовується тепло, яке в минулому році навіть і тепло не було відшкодовано, а тоді закривається питання по водоканалах. В позаминулому році по водоканалу певна сума була закрита з державного бюджету. Я тільки за те, щоб тарифи не піднімати, але в тих умовах, в яких ми живемо, і не тільки місто Шепетівка, а вся Україна, і весь Європейський Союз, крім наших ворогів на сході України і на півночі, де тарифи ніби дуже занизькі, але насправді там вони також не низькі. То ми змушені їх піднімати, і прийде час, і після скорої, швидкої перемоги, переконаний, однозначно тарифи будуть підніматися, тому що буде ринкова ціна на газ. І сьогодні від газу ми маємо відходити. Ідеальний варіант нам взагалі відмовитись від послуг централізованого опалення, тому що та розбалансована мережа великого міста в тому стані, в якому вона є, ну тут тарифи не можуть бути, навіть при ціні на газ мінімальній, тарифи на газ не можуть бути малими. Це перше. А друге, якщо проаналізувати тарифи Шепетівки, то навіть в цих умовах вони не більші, ніж в цілому по Хмельницькій області.
Планується сума 2,5 мільйони. Це заходи з благоустрою кладовища. Перш за все, це дорога, огорожа кладовища, ну і планується будівництво туалету.
Коли в приватні руки абсолютно безкоштовно віддали комунальне підприємство двом приватним фірмам. От тоді з того часу і розвівся бардак, хоча до того великого толку також не було. На сьогоднішній день сміттєвоз закуплений. Перша партія сміттєвих баків надійшла, але їх ще необхідно там і виділяти кошти, і дозамовляти, але ця процедура проводиться. Сам виїжджав, дивився, ну там реально, скільки вже туди висипали, скільки туди завезли, там велика проблема. Щось робити масштабне, ну який смисл робити, якщо його треба закривати, той полігон. От, але ну, однозначно будемо шукати шляхи вирішення. Я думаю, навесні все-таки, Віталій, не перша половина. Маємо орієнтуватися в першому півріччі навесні.
І сьогодні ще виникло питання, по першій школі, воно не включено, я хочу додати, опередити пана депутата. 24 тисячі пропонують додати це проект рішення на виділення пальників для першої школи для модульної котельні.
Це по тій аварійній ситуації, яка мала місце і по першій школі, а потім ще серйозніше питання у нас було по п'ятій школі. Маємо надзвичайно велику проблему, просто щоб ви знали, по галузі освіта, по освітній субвенції. Нам її зняли раз, нам її зняли другий раз. Зараз, при тому, що мережа затверджується на навчальний рік, а не на календарний, на бюджетний рік. Шкільна освітня, як правильно, я не освітянин, то Кабмін постановою в кінці, мабуть, року, чи навіть на початку цього року, повністю змінив розрахунок обсягу освітньої субвенції, повиключав усі, скажімо так,
Факультатив, там навчання на дому.
так, Так, повиключав їх, при тому, що воно є все в мережі, і оскільки воно є в мережі, ми однозначно з міського бюджету маємо десь компенсовувати цю різницю. І в лютому місяці, я думаю, що колеги мене підтримують, ми однозначно по галузі освіти ми дофінансуємо. Але від вас також будемо вимагати, не весь рік дофінансуємо однозначно, будемо радитися яким чином, але від вас будемо вимагати і просити також, щоб по тому прогнозованому на сьогодні дефіциту, частину ми з міського бюджету, частину за рахунок, знову ж таки, економії, от, ми його ліквідували, от, і люди отримали заробітну плату.
Я хочу ще вас попросити, щоб це питання було досить прозоро, щоб чітко ми розуміли, керівники навчальних закладів, не так, як було минулого року. Тому що минулого року, треба констатувати той факт, і ви це знаєте, була ситуація, що одні економили, в кінцевому результаті в кінці року, знову ж таки, одним навчальним закладам додали, а інші ті, які економили, вони залишилися, в них забрали ту економію, по суті. Тому дуже хочеться, щоб була прозорість і об'єктивність в цьому питанні.
Те, що в мене є до керівництва управління освіти багато питань, то в мене є. На жаль, в них до мене немає. В них проблеми, я так розумію, немає. У мене жодного разу не начальник управління, не заступник з управління, ніхто по цьому питанню не був. В управлінні освіти, я так розумію, що все влаштовує. От їм довели цифру 100 мільйонів, вони поділили, як вони собі знають, на всіх. І все, ми ж поділили те, що нам довели. А то, що проблема є, її треба вирішити, про то ніхто не говорить. Мене абсолютно не задовольняє робота, і я на сьогоднішній день це однозначно незадовільна робота. Але з другої сторони, тоді, коли питання стояло по скороченню, то саме по управлінню освіти мене не підтримували. А от тоді треба було провести те скорочення, і повірте мені, робота була б набагато ефективнішою. Мало бути сьогодні ще одне рішення про затвердження передавального акту по вузловій лікарні, нашій багатопрофільній лікарні. І після цього з рішенням голова комісії з припинення Звертається до реєстратора, і реєстратор виключає з реєстру. Але там виникло дуже таке серйозне питання і болюче питання, те питання, яке десь хтось штучно створив, питання виплати розрахункових при звільненні працівникам. На сьогоднішній день ця сума 4,5 мільйона гривень. Ми могли б зараз знімати, шукати і то робити з бюджету. Но і мені, і вам точно, ну, просто взяти з бюджету 4,5 мільйона гривень, виплатити, тому що хтось ці відпустки збирав руками, це неправильно. Прийняли яке рішення, я надіюсь, що воно, ну, принаймні на десь орієнтовно на 2 мільйони нам ці видатки дасть зекономити. Зараз ми виділяємо 1 170 000 гривень на вузлову лікарню. Ми звільняємо тих людей, які 31-го мають бути звільнені, ну, звільняються повністю. Ті люди, які переводяться в багатопрофільну лікарню, там є відповідні зміни в законодавстві, і перевести їх з відпустками, з заборгованістю ми не можемо. Вони лишаються. І як тільки прийде за січень місяць, прийдуть кошти з Нацслужби здоров'я на рахунок вузлової лікарні, це орієнтовно 2 мільйони гривень. Ми тоді будемо просити вас і скличемо позачергову сесію. На позачерговій сесії розглянемо питання передавального акту і за рахунок тих коштів максимально вирішимо питання по виплаті розрахункових. По центрах ПМСД. Багато піднімається, що до цього часу не об'єднані, що не з'єднані і так далі. Ну дивіться, перша позиція. Ми фактично на цих центрах з бюджету кошти додаткові не витрачаємо. Навпаки, десь бюджет отримує за рахунок тих податків, які сплачуються. То, що є два центри, я великої проблеми не бачу. Тому що, наприклад, оця амбулаторія, що в управлінні освіти, ну, дуже прекрасна амбулаторія, і хто там був, те може підтвердити. Це колишній, буду казати, міський центр. Є районний центр. По районному центру, ви знаєте, колишній районний, зараз це міський, що це взагалі розгалужена мережа, туди входять і сільські амбулаторії. Об'єднання їх можна об'єднати, а що це дасть?
Я хотіла нагадати, що 2 роки тому, коли ви, Володимир Віталійович, прийшли, то була чітка позиція у всіх про об'єднання. Не знаю, що сталося, що якось вона змінилася. Це по-перше. По-друге, Ну, говорити про конкуренцію комунальних закладів – це таке собі справа, це не приватні підприємства. Зараз ми дамо одному комунальному закладу кошти, а другому не дамо, будь ласка, конкуренція.
А чому?
По-третє, навантаження на головного лікаря кількості лікарів, які безпосередньо і приносять кошти, які обслуговують населення, і це весь смисл взагалі ПМСД – це лікар, а не головний лікар. Теж тут коефіцієнт треба подивитися. Далі ви розказуєте, що ми нічого не втрачаємо, ну от в цьому бюджеті ми там на підлогу виділяємо. Куди ця підлога, чи це в коридор, чи це головному лікарю, ми ж не знаємо. А може там не треба було ту підлогу робити, а може то приміщення взагалі, ото велике приміщення, воно вже все старе і валиться, і ми тільки просто туди вже стільки грошей впихнули.
Це яке? Це яке?
Управління, де освіти і оце все.
А чому воно валиться?
Воно все, розумієте?
Якби колись туди вкладали гроші, то воно не валилося б. На сьогоднішній день валиться, ну що ми зробимо? Маємо підтримувати. Знести дуже легко, побудувати дуже важко.
Ну, знести теж нелегко, я вам так скажу.
Набагато легше.
Часом побудувати нове легше, ніж утримувати старе. Це така сама пісня, як з банею, знаєте, на яку ми кожен раз з бюджету виділяємо кошти.
Дивіться, Віктор, ну давайте, от баня, добре баня.
Тому, ні.
Всі говорили про закриття, але один я приймав делегації. Дивіться, я зрозумів, Вікторовна, що ви, ну, ми переходимо в дискусію. Давайте, якщо є питання, будемо приходити в кабінет і стати розмовляти. Дивіться по ПМСД. Ну, хто говорив чітко, що перша задача об'єднати? Ви не уявляєте, скільки я витратив свого часу і нервів, щоб забрати їх. І це зараз всі можуть підтвердити. Але знову ж таки, і Андрій Григорович тут сидить. Питання зводилось з чого? Тому що от в нас привикли, що перейдемо в місто, позвільняють всіх. Лишимося в районі. Андрій Григорович, ну так же ж було. Ну от не в образу. Ну підігрівалося це питання. Тут ми зараз, ми дуже часто ставимо питання об'єднання, закриття чи перепрофілювання саме через те, що є питання до директора, до завідувача. Дуже часто, це я говорю відверто. Ми не маємо так ставити. Питання конкуренції тут є однозначно. Чому? Тому що вони фінансуються за рахунок коштів, які вони вже заробляють. Це не колись, що скільки виділили, скільки вони отримали з нацслужби, стільки вони і мають на заробітну плату. І якщо сьогодні в міському центрі лікар, маючи відповідну кількість декларацій, заробить максимальну кількість коштів для центру, але отримує з того мінімальну заробітну плату, то він на другий день напише заяву, Чи для Градомського, чи для Нечипорука, залежно від того, де він працює, і прийде в інший центр, можливо, навіть і в приватний. Нам саме головне зараз не допустити того, щоб сюди заходили приватні, як вже є багато випадків по країні, коли вони фактично витісняють комунальні центри первинної медико-санітарної допомоги. Отут ми маємо працювати над тим. Ну, сьогодні той лікар, який працює в міському ПМСД, він задоволений роботою і він задоволений рівнем заробітної плати, і він заробляє на цей центр кошти, які дають змогу покрити витрати адмінперсоналу, його заробітну плату, заробітну плату медсестри, санітарки і усі інші витрати, крім комунальних послуг. На комунальних послугах ми не зекономимо. Ми зекономимо на комунальних послугах тільки у разі, коли позакриваємо окремі амбулаторії, приміщення. Але цього ми не маємо права робити, бо навпаки мережа має бути розгалужена для доступності людей.
Про неналежне виконання окремими депутатами Шепетівської міської ради своїх депутатських обов'язків, зокрема невідвідувань сесій і постійних комісій. На комісії було узагальнено інформацію щодо депутатів, які пропустили засідання сесій і депутатських комісій більш як 50%. І було підтримано таке рішення винести попередження даним депутатам, наголосивши про порушення норм регламенту, а також закону України про статус депутатів місцевих рад в частині порушення депутатської етики, а також, зокрема, неповаги до своїх колег і виборців. Дану інформацію узагальнено було передано в секретаріат міської ради для публікації на сайті міської ради. І якщо в подальшому будуть такі самі порушення, прийняти більш жорсткі міри, зокрема, вплоть до того, що в порядку приймати міри в порядку відкликання депутата за народною ініціативою.
От, шановні колеги, щиро вам дякую за оперативний розгляд питань порядку денного. По вузловій лікарні буду просити усіх прийти на позачергову сесію. Коли вона буде, ще не знаю, можливо, таке, що і на наступному тижні, можливо, через 2 тижні, але будемо просити, тому що тут надзвичайно важливе питання, щоб вже завершити процедуру. Ще раз дякую і сесію оголошую закритою.